Will. Ми використовуємо will, коли приймаємо рішення прямо під час розмови, або коли даємо обіцянку, пропонуємо щось, або говоримо передбачення. Тобто will – це коли ніякого плану не було. Це спонтанне рішення або припущення. Приклади. I'm tired. I think I'll go to bed. Тобто ти вирішив це щойно. Don't worry, I'll help you. Це пропозиція. It will rain tomorrow. Це прогноз. А тепер going to. Ми використовуємо going to, коли вже прийняли рішення до моменту розмови, або коли є очевидні докази майбутньої події. Приклади. I'm going to study medicine. Ти вже вирішив це раніше. Look at those clouds. It's going to rain. Є чіткий доказ, що піде дощ. Отже, going to – це коли ти вже думав про це, або коли результат очевидний. That's it, guys. See ya.